Господи. І ще одна газета є. Ну, та я, ну, що, гранти, гранти вже закінчились?
Ну, то американські закінчились.
А, ну да, тут же місцеві тепер почалися.
Це шпигає язиком самарівський міський голова Сергій Рєзнік з приводу присутності журналістів у судовому засіданні, де Рєзніка разом з колегою, екс-секретарем Самарівської міської ради Володимиром Арутюновим, судять за одержання неправомірної вигоди службовою особою. Якщо в минулому судовому засіданні адвокат Кирила Сидоренка заявив клопотання про відкладення судового засідання у зв'язку з необхідністю подачі їм певних клопотань, то вчорашнє не відбулося через хворобу адвоката Наталії Захарчук. Неабиякий ажіотаж визвала присутність в залі журналістів. Суддя отримав шквал скарг. Адвокат Володимир Шпак казав, що журналісти можуть заглядати в його документи та бачити інформацію, яка стосується його клієнтів. Адвокат Сидоренко стверджував, що журналісти провокували підсудного мера, називаючи його корупціонером та злочинцем. Адвокатка Тетяна Барташ-Стрельнікова повідомила, що її клієнт, підсудний Володимир Арутюнов, став військовослужбовцем і журналісти розголосять інформацію про його військову частину. Підсудний Арутюнов теж був проти журналістів, а підсудний Рєзнік навіть вимагав, щоб суд заборонив використовувати зйомку.
Тобто просто про те, що попередити, щоб от те, що вони назнімали, щоб вони ніяким чином це не виставляли, тому що згоди я своєї особисто на це не даю. І в судовому засіданні під запис про це зараз говорю.
Лише прокурор Дмитро Тупікало був не проти зйомки.
Судового процесу.
Згідно закону про судовий суддів та статус суддів, якщо не здійснюється трансляція, тоді фактично рішення суду не, ну, воно не потребується. Якщо застосування аудіо та відеопортативних засобів, які не заважають проведенню судового засідання, а так на вирішення суду.
І хоча навіть біля дверей судової зали, в котрій проходило засідання, була прикріплена пам'ятка, що потрібна ухвала суду при використанні стаціонарного обладнання, а відеокамерою нестаціонарною без штатива знімати дозволено, якщо не здійснюється трансляція, проте суддя Новомосковського міськрайонного суду Олексій Гузоватий визнав нестаціонарну апаратуру стаціонарною. Нагадаємо, торік у квітні очільників тоді ще Новомосковська Рєзніка і Арутюнова взяли на гарячому при отриманні тридцяти тисяч доларів хабаря. Хабар передавався в службовому кабінеті голови Новомосковської міської ради. Гроші за знесення оцієї недобудованої школи номер тринадцять, що на житловому масиві Кулебівка у місті Самар. За словами місцевих, тут планувалося будівництво вар'єте. І тридцять тисяч доларів могли стати лише першим траншем новомосковським посадовцям.